Так, так, так. Кого я бачу? Маленький гарненький вбивця. Чого тобі треба, Джозефе? Я зараз тебе прикінчу. Оце вже ближче до теми. Повторюй своє запитання. Чого тобі треба? Твоя сила. То бери. Чого чекаєш? І покінчимо з цим. Take me to the moon. It's vampire night. Let your wishful ooh, ooh, ooh. invite angels to dance.